Вітаю вас на своєму просторі. Любі друзі, оголошення. Кому відгукується, з двадцятого липня набираю групу бажаючих пройти цикл сеансу атмахілінга з запитом «Господар свого життя, щаслива моя доля». Ціна заходу три тисячі двісті гривень. Для кого вона потрібна? Кому потрібне оновлення системи під нові ці всі задачі і потреби, і під нові енергії, що взагалі сьогодні відбувається. Особистий супровід та пояснення всіх процесів, які будуть відбуватися під час такого дійства. Перша групова зустріч також буде, тому що має відбутися той процес, коли підсвітити в ті міста, в ті акупунктурні точки, що має розпакуватись, що має дати можливість текти енергії. Ну, це такий процес. Тому робота буде і завершальна, буде і супровід. Чому групова? Тому що синергія. На сьогодні цикл сеансу атмахілінгу можуть дозволити собі, ну, ціни не кожен, тому що це частоти світла, це такі енергії, які має бути баланс. Тому групова робота дасть можливість вашій системі пройти оці оновлення, познайомитися з собою, як бути самому собі ефективним господарем в своєму фізичному тілі, в своєму житті, щоб не було претензій ні до миру, ні до життя. Тому є у вас така можливість, скористайтесь. До речі, не кожна людина може бачити такі можливості. Тож побачте цю можливість, що ви отримаєте. Ви отримаєте оновлення, апгрейд своєї системи. А бути господарем свого життя – це сьогодні цінно. Активувати і бути щасливою в своїй долі – це також цінно. Тому побачте це, цю цінність, узрійте, прозрійте. Я прикріплю канал або пишіть в коментарях, якось з вами скомуніціюємо, яким чином піти вам в цей процес. Тому що це буде процес з двадцятого липня. Запрошую, добро пожаловать.